І дівчата, Хочу в подорож вас запросити малята. Разом будемо лісом мандрувати. Кого будемо зустрічати, будем радо допомагати. Погляньте, ми з вами зустріли їжачка, він нас запросив до себе в гості на чудову лісову квіткову галявину. Раз, два, раз, два, це крокує дітвора. на галявину прийшла. А давайте ще раз повторимо. Раз-два, раз, два, це крокує дітвора. На галявину прийшла, щось цікаве тут знайшла. Ми прийшли з вами на галявину в лісі. І давайте я вам нагадаю правила поведінки в лісі. В лісі не можна відламати гілочки з дерев та кущів. Руйнувати гнізда пташок. Розкидувати непотрібне сміття та предмети. А можна милуватися красою природи, спостерігати за тваринами та птахами і комахами. Діти, погляньте, яка чудова квіткова галявина. Погляньте, як тут гарно і красиво, які чудові квіти. А кого ми можемо побачити на галявині біля квітів це комахи. А давайте з вами пригадаємо, яких ми комах з вами знаємо. Це бджілка, мураха, метелик, коник, стрибунець, Божа корівка, яку ми називаємо сонечком. джміль. Всі комахи мають голову, тулуб, кінцівки. Комахи бувають великі. І маленькі. Одні літають, інші повзять або стрибають. А зараз пограємо з вами в цікаву гру, кого не стало. Давайте розглянемо картинку. Запам'ятали? Якої комахи не стало? Здогадалися? Так, до нас повернувся конь з трибуней. Наступна картинка. Кого не стало? Молодці! Вгадали, це мураха. Сподобалась гра? Пограємо ще? Тоді увага! Погляньте на картинку. Кого не стало? То до нас повернувся. Так, це сонечко. Божа корівка. Молодці діти. Ви сьогодні були на заняття, Бу дуже уважні, кмітливі, розумні. Давайте попладуємо собі гучно-гучно. Дякуємо, їжечку, за подорож, а нам пора повертатись додому. Давайте з вами скажемо чарівні слова. Круг себе обернись і враз дома опинись. Всі вдома молодці! А тепер для вас невеличке домашнє завдання. Намалюйте або зробіть аплікацію, або сконструюйте комашку, яка вам найбільш сподобалась. Але щоб у комахи була голова, Тулуб та кінцівки. А батьки вам в цьому допоможуть. До побачення! Чекаю ваші чудові роботи!